Біличанський ліс знову пішов під сокиру. Тепер в районі заплави річки Нивка. Там планують звести котеджне містечко. Громадські активісти переконані, що це незаконно, тож вийшли на акцію протесту.
Зупиніть забудову річки Нивка.
Вони проти екоциду, який коїться у частині Біличанського лісу, тому вийшли на акцію протесту. Із собою прихопили ще й похоронний вінок, який увінчали фотографіями знищених рослин.
Це чотири рослини: це пальчатокорінник м'ясо-червоний, коручка болотна, жировик лезеле, вужачка звичайна. І тут іде, і там ще було знищення рослина, рідкісна орхідея, рідкісний вид орхідеї, який занесений до Червоної книги і який охороняється Бернською конвенцією.
Ось на цій ділянці планують звести котеджне містечко, переконує активістка Вероніка. Ще кілька років тому тут розливалися озера та зеленіли дерева. Тепер тут намитий пісок і частина заплави річки Нивка нагадує пустелю, на якій працює будівельна техніка. Чи хочуть тут нових сусідів за рахунок знищення рекреаційної зони, у місцевих не питали.
2008 року починаючи, там вирубали дерева і потім почали поступово змінювати ґрунти. Вивозили сапропель, вивозили чорнозем і завозили натомість будівельний мертвий ґрунт з котлованів новобудов Києва, ну, в основному глину.
Згідно статей Водного кодексу України, зміна рельєфу та будь-яке будівництво в руслах річок заборонено законом. Активісти наполягають не тільки припинити забудову, а й притягнути до відповідальності землерозпорядників. Із цими вимогами люди прийшли до Національної академії аграрних наук. Їй підпорядковується Інститут рибного господарства, якому належить земельна ділянка. Перший віцепрезидент заяву від активістів прийняв, адже про будівництво дізнався саме від них.
Щодо забудови котеджного містечка інформації такої в нас немає. І дозволів академія не надавала для таких цілей.
Керівництво Академії аграрних наук планує створити ініціативну групу, яка розбиратиметься у законності землевідведення під забудову. Юлія Кирієнко, Константин Царинок, телеканал «Київ».